Ну і, друзі, ми продовжимо говорити про жіноцтво. Так чи інакше, ця тема їх стосується більше, ніж чоловіків. <laughs> Але, друзі, президента України просять дозволити українським жінкам виходити заміж за кількох чоловіків одночасно. Відповідну петицію зареєстрували учора. Цікаво, що і автор чоловік. У тексті петиції йдеться про те, що кожен чоловік після оформлення шлюбу має сплачувати 5-10% свого офіційного заробітку дружині. Усі видатки за проведення з дружиною час також має оплачувати чоловік. Якщо у жінки є кілька чоловіків, вона має право обрати, в кого з них жити або взагалі мешкати окремо від своїх, так би мовити, других половинок. Якщо чоловік хоче дітей, він має оплачувати видатки на ведення вагітності та оплачувати проживання матері та дитини перші 3 роки після народження малюка. Якщо ж дружина мешкає не з тим чоловіком, від якого завагітніла, то її співмешканець повинен в усьому їй допомагати. Щоб ці прохання розглянув президент, петиція має набрати 25 тисяч голосів, щонайменше. Ну, поки я вам скажу, що вона набрала 226. Але це за добу, друзі.